Доброго дня, малята! Ми з вами вивчали склад чисел. Ми вже з вами вивчили склад числа два, три, чотири, п'ять та шість. А сьогодні до нас в гості завітало ось таке красиве ведмежатко і принесло нам цифру сім. Спробуємо, малята, вгадати, який склад числа у цифри сім. Важко так одразу зрозуміти, правда? Давайте нам підкаже наш чарівний будиночок. Бачите, малята, для того, щоб отримати число сім, нам потрібно взяти один і шість. Разом буде сім, одне червоне яблучко і шість зелених. Або ми можемо взяти два і п'ять. Також отримаємо сім, два червоні яблучка і п'ять зелених. А ще ми можемо взяти три і чотири. Разом також буде сім. Три червоні яблучка і чотири зелені. А ще ми можемо взяти ці циферки навпаки, поставити їх іншими місцями. чотири і три також сім, п'ять і два також сім, шість і один, ну, звичайно ж, сім. Отже, склад числа сім – це один і шість, два і п'ять, три і чотири. А тепер давайте виконаємо дуже цікаве завдання. Гляньте, хто до нас прийшов в гості. Квіточка, правильно! І ще одна весела, барвиста, дуже казкова квіточка. Але квіточки прийшли не самі. Вони принесли зі собою бджілку. Бачите, малята, яка весела бджілка? Але насправді бджілки одні не літають, вони літають великими родинами. Тому до нас прилетіла не одна бджілка, а дві. І ще одна, разом три. І ще одна – чотири. І ще п'ять. І ще шість. Бачите, дітки, як багато в нас бджілок? Скільки нам ще потрібно бджілок, щоб отримати сім? Так, ще одну бджілку. Ось вся компанія готова. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. А тепер спробуємо розкласти ці сім бджілок на дві квіточки. Якщо тут ми посадимо одну бджілку, то решту шість ми будемо садити на ось цю квіточку. Тут одна бджілка, на цій квіточці, а ці шість сядуть на іншу квіточку. І ми маємо один і шість, разом буде сім. А якщо ми візьмемо і ще одну бджілку пересадимо на ось цю квіточку, то з цього боку в нас залишаться дві бджілки, а з іншого один, два, три, чотири, п'ять. п'ять і два разом також виходить сім. І ще одна бджілка захотіла сюди. Тут ми маємо один, два, три, а на іншій квіточці залишилось чотири. три і чотири разом також буде сім. І якщо ми перекинемо сюди ще одну бджілку, то в нас вийшло чотири бджілки і три бджілки. Разом також сім. Ще одну сюди. один, два, три, чотири, п'ять. А тут дві. Разом сім. І ще одну до компанії. Тут ми маємо шість бджілок, а тут залишилась одна. шість і один разом буде сім. Бачите, дітки, як багато способів розкласти сім бджілок на дві квіточки. Ще раз погляньте на наш казковий будиночок. Будиночок складу числа сім, шість і один, п'ять і два, чотири і три, три і чотири, два і п'ять, один і шість.